Всім привіт! Хочу записати таке коротеньке відео, що можна почути на A M хвилях в день в межах міста. Е, на годиннику зараз чотирнадцять тридцять. Да. Е, звичайна магнітола штатна автомобіля Fiat Linea. Е, це магнітола Blaupunkt, Німеччина, для тих, хто не знає. Е, яка конкретна модель, я не пам'ятаю, які там цифри. Коротше, це звичайна магнітола Blaupunkt, без всіляких е, додаткових антен, без всіляких підсилювачів сигналу чи такого іншого. Отже, ну, з еф ем все зрозуміло, перемикаємось на A M. В мене тут вже налаштовані декілька станцій, отже, перше це п'ятсот сорок. Щось трішки пробивається. Це, здається, індуси. Так, друге. Тут щось нічого не чути. Це Українське радіо тисяча двісті вісімдесят. Ну, прийом поганий. Тут якась музика на шістсот тридцять. Тут тихо. Тут також тихо. Ну, ще можемо на тисячі подивитися.
Если бы прислушивались к таким людям, как я, пораньше, то можно было бы это сделать с меньшими жертвами.
Це Рашка.
Более короткими.
Ну і давайте ще спробуємо автопошук. Можливо, щось знайде. Те, про що я не знаю, що в мене не, не налаштовано.
Наверное,
Тисячу це ми вже слухали. Ну, здається, ні. Чіпляється лише за тисячу е, кілогерц чи мегагерц.
Далее. Но
На, бачите.
способ.
Отже, в принципі, деякі станції, якщо вони предналаштовані, так, то в ефір вони проходять.
Да, ось українське радіо, щось там можна почути. Звісно, що такі завади, що я то прийом чую, а ви, можливо, е, і нічого не розрізните в цьому вирі шуму. Але ось такі от справи. Звичайна магнітола. Не можу сказати, що вона якась там наворочена. Машина дві тисячі сьомого року випуску. Відповідно, в цій магнітолі навіть немає ем пе три. Тут звичайні диски і радіо, ну є ще АУКС, так? Е, і все, що стосовно наворотів. Але а, ось так от вона ловить. Подекуди навіть ніж маленькі е, звичайні приймачі. Тут прийом, здається мені, що краще. А на цьому в мене все. Дякую за увагу, дякую за перегляд.